Найжахливіші наслідки присутності грибка кандиди в нашому організмі – це, увага, алергії. Також це може призводити і до автоімунних захворювань. Звичайно, лікарі розводять руками, вони рідко коли що можуть сказати стосовно цього, і зазвичай людина все життя з автоімунним захворюванням. Але якщо у вас вже є певні симптоми кандидоза, тобто у вас лупа на волоссі, у вас білий наліт на язиці, якісь перші ознаки певних алергій, це вже сигнал того, що потрібно боротися і потрібно очищуватися від грибків та паразитів. Кандида – це дуже небезпечний вид, і він проникає в організм досить швидко, швидко розмножується, його досить таки складно позбутися, але за декілька місяців це реально зробити, а якщо дуже складні випадки, це навіть розтягується і на півроку, і навіть на рік, але це все реально. Позбутися алергій також реально. Більше тисячі результатів, яких я за ці п'ять років побачила саме на основі грамотного, якісного підходу до свого організму. Пиши мені, якщо тобі потрібна консультація та хороша якість здоров'я.